Перша книга Самуїла, 30 розділ з 11 по 14 вірші. Нагадую вам, що Давид і 4 сотні воїнів з ним женуться зараз за амаликитянами. Тому що ті забрали в полон їхні сім'ї. І знайшли вони, тобто Давид і його загін, в полі єгиптянина, і привели його до Давида, і дали йому хліба, а він їв, і напоїли його водою, і дали йому половину грудки сушених фіг та дві в'язки родзинок, і він з'їв. І вернувся до його, дух його до нього, бо він не їв хліба та не пив води 3 дні та 3 ночі. І запитав його Давид: чий ти та звідкіля ти? А той відказав: я єгипетський юнак, раб амаликитянина, та покинув мене пан мій, бо я захворів 3 дні тому. Що ж, по дорозі, по слідам оцієї орди, яка захопила сім'ї наших воїнів, Давид і його друзі знаходять ледь-ледь живу людину. Це єгипетський юнак, от він вже 3 дні і 3 ночі нічого не пив, не їв в пустелі, тобто обличчя його змінюється, він так постарішав. От, і вони дають йому води, дають йому поїсти, і він зміцнюється. І Давид в нього запитує, хто ти такий та звідки ти прийшов. І він розказує, хто він. От. І далі він розказує, ми були, вдерлися на південь Керетеїв і на той, що Юдин, та на південь Калєва. А Циклаг це ми спалили вогнем і всіх, хто там був, забрали в полон. Що ж юнак цей відповідає далі. Він каже, це ми, каже, бачимо в його руці вогонь, це ми спалили це місто, Секелах. Я там теж був, я, скоріше за все, теж допомагав це робити. От. Далі ми бачимо символ раба, він каже, я раб, от, я єгиптянин, бачимо символ, це єгипетська піраміда, що він єгиптянин, і бачимо знак, який вказує на те, що він хворий. Термометр і дислайк. Він каже, я хвора людина, це я зробив. От, коментарі і запитання. Раб єгиптянин – це вдача загону Давида. Це від Бога. Бог посилає цього юнака, Бог хоче допомогти Давидовому загону. І тепер Давид і його загон знають, за ким вони женуться, скільки там чоловік, яка в них сила, і вони тепер розуміють, фух, всі живі. Тож зараз загін Давида підбадьорений. Ні в кого не вбили, нікого не вбивали. Всі їхні сім'ї живі. Треба просто сила і милість Божа, щоб вони всіх визволили. Бувши при смерті, набрався сил жити. Він допоможе Давиду, і це теж від Бога. Уявіть, що відбулося. Ми ж розуміємо, що судьбами керує Господь. Цей раб єгиптянин захворів, і його господар не захотів їм піклуватися. Просто кинув його. Навіть не дав йому ні води, ні їжі.
І він якось через 3 дні, якось щось з ним відбулося, що коли через 3 дні Давид його напоїв і накормив, в нього вернулася сила, і він готовий далі слідувати за Давидом. І розказує, що з ним було, ну і таке. От. З питань придбання паперової книги «Три царя» українською чи російською мовами, пишіть нам в Телеграм на номери, які ви бачите, у вас буде змога придбати цю книгу в паперовому вигляді. Також нагадую вам, що на кожному розвороті нашої книги, ось тут знаходиться QR-код, це посилання на відеоурок з цього розвороту. Наводите свій телефон, потрапляєте на наш YouTube канал і дивитесь це відео. В нашій книжці більше 100 посилань і більше 100 відеоуроків. А якщо у вас немає часу зараз почитати з дітьми біблійний текст, ставите їм відео, а коли з'явиться час, можете в них запитати, про що був урок, що було цікаво, що було нецікаво, які були питання, які були відповіді, які були коментарі. І таким чином у вас буде змога провести з вашими дітьми біблійну годину. Це посилання на наш сайт і посилання на наш інстаграм-канал. Заходьте, підписуйтесь на наш інстаграм-канал. Ми малюємо наступні книжки із Біблії, і нам потрібні ваші коментарі, щоб разом наступну книжку ми зробили кращою. Нехай Господь благословить вас і ваших дітей. До наступного разу.